Привіт, друзі, вітаю! Сьогоднішнє наше відео тісно пов'язано з попереднім відео. Хто не бачив, подивіться. Ми там їздили дивитись нерухомість. Як ви знаєте, я шукаю бюджетну нерухомість щоб по карману, щоб і ремонт там уже якийсь мінімальний був, бо теж в ремонт не хочу вляпуватися. Так от, я шукаю нерухомість і їздив в маленьке місто, дивилися там квартирку, така непогана квартирка на останньому поверсі. Ну, детально можете подивитися попереднє відео. Не буду вже, щоб відео не затягувати вам. Якщо цікаво, подивіться попереднє відео. Так от, було багато питань. Я так зрозумів, що треба вас трошки в курс справ вести, щоб, ну, більш ясність ввести в курс справи. Так от, були питання, чому я переїжджаю в маленьке село, ну, містечко, там на 5 тисяч, воно так само, таке саме, як я і зараз живу. Так от, ви багато питали, чого ти туди їдеш? Там ні роботи немає, нічого. Їдь в Мадрид, там в Барселону їдь. Що ти там взагалі забувся? Тож сьогодні, друзі, поговоримо про те, чому я шукаю нерухомість саме в маленьких містечках чи маленьких селах, недалеко від міста. Друзі, дивіться, чому я шукаю нерухомість в маленькому містечку, а не беру до уваги Мадрид чи великі міста. У мене немає там якихось захмарних грошей, там 200 тисяч чи 150, 150 навіть. Це шалені гроші, їх збирати і збирати. І так як зараз росте нерухомість, вона кожен рік, ну, на 10% це мінімум виростає, а то й більше. І, ну, це крисині біга, вважається, ти постійно женешся, женешся, і ти в ітогі не догонишся, тому що воно по чуть-чуть все росте. Стройматеріали ростуть, зарплати, ну, по чуть-чуть ростуть теж, ну, все одно, ти будеш все одно на одному місці топтатися. А в маленькому селі це ще, більш маленькому місті це ще зараз доступно. Ще можна щось знаходити. Не так то просто, звісно, теж це не виросли. Але я шукаю, вже дивився десь приблизно 6 варіантів за останній рік, трошки більше. Оце от зараз, що я дивився останній варіант, це був шостий варіант мій. Перед цим дивився, були варіанти, але в усіх це були останні етажі, майже завжди, да, по-моєму, і скрізь були проблеми з кришами. А оце, що я дивився варіант, це непоганий варіант, і криша, по-моєму, там нормальна, тому що, ну, здання більш-менш нове. 89-го року постройка здання. Друзі, іпотеку я для себе не розглядаю, тому що я не хочу бути прив'язаним до одного місця роботи. Ви знаєте, тут в Галісії дуже великі проблеми з роботою. Я там ще можу поняти, хто бере іпотеку ну, в великих містах, такі як Барселона, Мадрид, да, там оренда захмарних цін коштує і В цьому є логіка. Друзі, я шукав уже тут в Галісії в великих містах спочатку, це в таких містах, як Луго, Оренсе, Фероль. Але не вийшло, тому що там або були задовженості великі, або банківські квартири були, там на них кучі долгу було, там по 20 тисяч долгу на них ще було. Ну або криші диряві, ну і багато там ще нюансів різних було. Тому я зараз шукаю в маленькому містечку. Друзі, вже навіть в Галісії, в містах таких от 100 тисяч чоловік, щоб купити бюджетну нерухомість, це вже потрібно мінімум 100 тисяч. Щоб таке більш-менш було, це вже потрібно 150 тисяч. А оце ось Сантьяго де Компостела, це туристичне місто, і там взагалі ціни деруть, ну, неоправдано високо, там вже, мабуть, навіть 200 тисяч. І 200 тисяч це в Сантьяго будуть ще варіанти такі, там такі я погортав, і там варіанти не дуже. Це буде навіть ще гірше, чим я знайшов оце в попередньому відео, квартиру дивився. Це буде гірше, набагато гірше, за 200 тисяч Сантьяго. А я не хочу такі великі гроші потратити і жити в халупі такій. Я ж кажу, я лучше десь під містом куплю, там 30 кілометрів від міста чи 20, щоб була хороша транспортна розв'язка і все. І їздити на роботу і спокійно заробляти. Або на крайняк криптовалюті працювати. І багато хто питає, де ти там будеш в селі шукати роботу, що ти там будеш робити. Так я вам скажу, я ось сюди в селі прожив уже 10 років, да, навіть більше, ніж 10 років. І якось працював, а те село нічим не відрізняється, навіть я скажу, що воно ще красивіше, і до міста трошки ближче, і транспортна розв'язка трішки краще, там і до Віго годину поїхати, і до Оренсе 20 хвилин. Там городські автобуси кожен час їздять, 10 разів в Оренсе їздять кожен день, і назад теж 10 разів. І ще є і поїзд там їздить також там. В моєму містечку приблизно 5 тисяч населення, і там також, плюс-мінус так само там. Що в Арзуа, там де я зараз живу, що тут там можуть роботи бути більше, бо це таке туристичне містечко, це путь Сантьяго якраз через це місце пролягає. І багато туристів сюди гроші несуть, тут готелів багато, знаєте, гостішок різних. І це таки спасає оце містечко. Но я все одно в цій сфері не працюю, так що мені воно, що ці туристи є, що немає, вони роль ну, не, в моєму житті особо не відіграють. Тож дуже було багато питань, де я буду там працювати. Так от, в самому цьому маленькому містечку я там не надіюсь, що знайти. Там 5 тисяч населення, де яка там робота. Там є сезон, там виноградників багато, багато. На крайняк, можливо, щось можна там сезонну роботу знайти, так. Але я більш розглядаю місто, там місто є близько 20 хвилин, і ви в місті на 100 тисяч населення, там прекрасне місце. Кожну годину їздять автобуси. І яку-не яку, я думаю, вже роботу можна знайти. Більше буде варіантів, чим тут, в маленькому містечку, там, де я зараз живу. Тут мені до Сантьяго важче доїхати, якщо машини немає, то тут транспортна розв'язка набагато гірше. Тож, друзі, я думаю, що там роботу знайти більше шансів, чим тут. І я вже тут, я вам, що чесно, вже морально, вже не хочу в цьому селі знаходитись, вже хочеться якихось змін, вже надоїло на одному місці тут товктись. На одному місці проработав все время 10 років, вже хочеться чогось другого. Да, понятне діло, що з роботою зараз скрізь в Іспанії погано. Да, там в великих містах краще, ну я ж вам кажу, там оренда дуже великі гроші стоїть. А тут вже дивіться, я не розсматрюю цю нерухомість, що я в селі отут куплю, там, де ми дивились. Це не як інвестиція, це просто для себе я купляю, що там жити. Це там не для оренди, я там нікому її здавати не планую. Це просто для життя, щоб вже трошки було спокійніше жити, вже менше суетитися, своє є своє. Да, понятно, що воно там теж буде, ну, витрати на неї теж будуть, і налог платити, і якусь страховку треба оформити. Возможно, там і криша пропаде, теж треба буде міняти. Да, це теж розтрати все. Ну, все одно, це все одно сама головна в місяць розтрата, це ви платите за оренду квартири. У мене як посчитав, тільки я за 3 роки оцих останніх заплатив, так мене, чесно сказати, жаба давить. Ну, це така нормальна сума виходить. Ти там 5 років прожив, вже вважаєш, що твоя квартира навіть так окупилася, чим ти за оренду платиш. Зараз, друзі, у нас ще йде переговорний процес цієї нерухомості, що я дивився, я запросив Nota Simple, і обично вона робиться, ну, там не більше 5 годин, 8 євро ти там платиш, десь воно коштує Nota Simple ця. І я її прождав 5 днів. Мені її прислали через 5 днів. І прислали я. Прислали тільки першу сторінку, там да, вже замазали, хто хазяїн, хто є хто. Я потім запросив повністю Nota Simple комплект, а потім мені там прислали ще одну сторінку, щоб подивитися, які там задовжності. І там теж не все так в порядку. Там якийсь був судовий процес на цю нерухомість. Ну, там жінка і чоловік, в них був развод, і вони якось там ділили цю нерухомість. Ну, я думаю, там нічого серйозного нема. Вони пообіцяли мені це вирішити питання. Я сказав, поки оце не справимо, ніякий контракт поки що не будемо підписувати. Так, поки що жду. Ну, оце саме дужче, що бісить мене, це некомпетентність. В якомусь селі навіть купити, і то куча проблем. А я там, якщо там в містах, так мені взагалі страшно представити, що буде. Ще більш детально про цю нерухомість ще наступне відео зніму, розповім, що там і як. Ну, а взагалі, друзі, якщо не вийде з цієї квартири, будемо тоді ще якусь шукати. Ще бачив в цьому місті домик за 39 тисяч, такий непоганий, та, по-моєму, 3 етажа, але там з кришею проблеми. Ну, я думаю, варіанти є, будемо шукати потихеньку.
Тож, друзі, я надіюся на краще, а там що буде, те й буде. Дійствую по ситуації. Я вам розказую так, як є, ну, реальну жизнь, там без приукрас, без нічого. На даний момент цьому ріелтору я ставлю 1 бал із 5 возможних. Хоч ви і пишете, що в неї красиві сідниці, ріелтор огонь, але я оцінюю людину не по зовнішньому вигляду, а по поступкам. Поки що нічого, ну, не бачу од неї професіоналізму. Я ноту Simple 5 днів ждав, це не дуже нормально. Вона ділається буквально 5 часов. Я кажу, там вона копійки стоїть, не таких великих грошей. Оце мене вже перше, що вибісило. І теж каже, завтра відвічу, відповідає через 5 днів. Ну, таке собі. Це, звісно, дуже злить мене. Так що, друзі, дякую, що подивилися. Буду далі вас тримати в курсі. Пишіть свої питання в коментарі, постараюсь відповісти в наступних відео. І дякую вам, що дивитесь, і до нових зустрічей.